Ви менеджер?
Так, що вас цікавить?
Ось на зв'язку моя дружина, вона б хотіла зробити замовлення на своє авто. Алло, кохана, передаю трубку менеджеру автомагазина.
Доброго дня, слухаю вас.
Мені потрібно масло в редуктор на Audi Q5, e-tron, по кількості потрібно 1 літр. Оливу для Audi не шукайте, не знайдете. Мало машин на ринку, підберіть від ID6, ваговську трансмісійку, там редуктори з Audi однакові. Масло буде те саме. VIN-код машини для підбору оливи чоловік дасть. Зрозуміло?
Так, я вас зрозумів. Найдемо. Я так розумію, дома борщі ти вариш?
Автомагазин «Деко». Завжди допоможемо лялечкам, що їздять на лялечках.